Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, якими добавками можна суттєво покращити субстрат для розсади. За основу я візьму субстрат з біогумусом, який не містить хімічних добрив. Біогумус – це прекрасна альтернатива хімічним добривам, адже він містить всі необхідні для рослини поживні мікроелементи. До речі, якщо ви готуєте ґрунт для розсади самостійно, або ваш куплений субстрат не містить біогумусу, можна окремо придбати біогумус і додати до вашого субстрату. Його можна додавати від 10 до 30%. Але який би не був хороший субстрат, незалежно від того, приготували ви його самі або ви купили готовий, він далеко не ідеальний для вирощування розсади. І далі я розкажу чому. Вологоємність будь-якого готового або власноруч приготованого субстрату далеко не ідеальна, але її можна суттєво покращити. Для цього я використаю дві добавки. Перша з них – це кокосовий субстрат. Кокосовий субстрат розпушить землю для розсади, покращить вологоємність, а також виступить додатковим підживленням. Ще одна дуже хороша добавка – це вермикуліт. В тому році я спробував її вперше, я був вражений, наскільки суттєво покращилась вологоємність ґрунта. Вермикуліт покращує не тільки вологоємність, а ще й аерацію. А це дуже хороший крок у профілактиці такого небезпечного захворювання, як чорна ніжка. Тепер щодо кількості цих добавок і як правильно приготувати. Кокосовий субстрат можна додати від 10 до 30%. Я зазвичай приблизно даю 20-30%. Вермикуліт же додається у кількості від 10 до 30%, я беру мінімальну кількість, додаю приблизно десь 10%. І цього абсолютно достатньо, щоб отримати прекрасний по вологоємності субстрат. У мене є досвід вирощування і посіву насіння як в просто готовому субстраті, так і в суміші субстрата і кокосового субстрату, так і от такого рецепту, як я вам розказав в цьому відео, коли використані всі ці три компонента. І можу сказати, що варіант, коли додається і кокосовий субстрат, і вермикуліт, по вологоємності буде набагато кращий за всі інші варіанти. Мене якість такого субстрату неймовірно вразила. До речі, не забувайте, незалежно від того, в якому субстраті ви вирощуєте розсаду, обов'язково потрібно провести знезараження ґрунту. В описі до цього відео я додам посилання на відео, як це правильно зробити. Обов'язково напишіть в коментарях, який субстрат обираєте ви. Поділіться досвідом приготування і власними секретами, які ви маєте в своєму арсеналі. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей.